Незалежність України та створення самостійної української держави були проголошені 24 серпня 1991 року Актом проголошення незалежності України. У 1999 році був затверджений Державний прапор та гімн України. За 31 рік незалежності Україна пережила багато труднощів та горя. І й досі ми продовжуємо виборювати цю незалежність. За цей час ми гідно показали себе на Олімпійських іграх, тричі перемагали на Євробаченні, провели чемпіонат з футболу Євро 2012, отримали безвіз, самостійну православну церкву, запустили перший український штучний супутник Сі-1 і ракетоносій «Зеніт-3СЛ», стали на шлях цифрових технологій та запустили чимало реформ. Ми довели, що вміємо відстоювати свої права та свободи, захищати нашу землю і боронити кордони української держави. З 2014 року наші Збройні сили України значно підвищили рівень бойової підготовки, стали сучасним, потужним, загартованим військом, яке показало, що на нього можна покластися, і вона не підведе. Наша армія входить у топ-30 найпотужніших військ у світі. Ми навчилися поважати та просувати свою мову та культуру, створюємо потужні крафтові бізнеси, які конкурують з іноземцями, реалізуємо свій потенціал і по-справжньому підтримуємо українське.